Я ледве продираю очі о сьомій годині ранку і встаю на ранкову зарядку. Сьогодні перший день мого місячного челенджу, де я в будь-яку погоду буду виходити в футболці і в шортах, робити ранкову зарядку і один підхід з максимальною кількістю разів віджимання від землі. Підписуйтесь на канал і побачимо, що з цього вийшло.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Ну що ж, друзі, день другий, ледве встав. І, до речі, сьогодні набагато холодніше, як вчора було. Побачимо, що буде через місяць. Ви запитаєте в мене, чувак, для чого це все? Друзі, розкажу. Перша причина в тому, що це корисно для здоров'я. І оскільки я доволі худий, то я завжди сильно мерзну. Хотілося б трішечки позакалятися, скажімо так. Але просто вийти на вулицю і стоять п'ять-десять хвилин, якби такий собі варіант. Тому потрібно щось робити. От я й вирішив на вулиці займатися саме зарядкою.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment.
Фух, день четвертий, я думаю, на що воно, кому воно потрібно, блін, і мені чи потрібно. Набагато легше поспати вранці, ввечері попити пиво з друзями, важче себе заставляти вставати по ранках, ввечері працювати там в позаробочий час. Перші дні руки та плечі мені боліли жахливо і прес, але через днів чотири-п'ять пройшло все повністю, я вже скільки не віджимався, ніяких реакцій на другий день і болів, і нічого подібного не було. Так, ну що ж, день сьомий челенджа, я вроді такий доволі, але насправді ледве встав. І хоча з кожним днем, здається, звичка повинна з'являтися, але щось е, день від дня не легше, коротше. Скажу по правді, я ніколи не любив тренажерні зали і мене ніколи не приваблювала тамтешня тусовка. З дитинства мене батько привчав робити саме віджимання, тому що для цього не потрібно ніяких додаткових засобів, просто ти і підлога. Взагалі віджимання – це така досить універсальна вправа, яку можна робити в будь-якому місці, в будь-який час, при цьому задіюється дуже багато різних м'язів, майже всі м'язи тіла задіяні. Також деякі лікарі говорять, що це допомагає вилікувати спину. Друзі, день восьмий моєї зарядки ранкової, і що можу сказати, з кожним ранком все холодніше і холодніше. Вже так собі, блін. Дане відео зовсім не для того, щоб показати, типу, дивіться, який я молодець, там встаю вранці, щось роблю. Більшість з вас все одно подивляться це відео не більше десяти секунд. Але все ж таки є невеликий шанс, що можливо я когось і замотивую ставати кращим, працювати над собою та можливо хоч трішки перемогти свою лінь. Адже найважчий поєдинок – це з самим собою.
Сьогодні день тринадцятий, потепліло, коротше, взагалі прекрасна погода, абсолютно не холодно. Прогрес якийсь є, тому що в перший день я віджався десять разів, вчора тридцять.
Я думаю, у кожній людині в житті бувають моменти, бувають речі, які нас не влаштовують. На деякі з них ми ніяк не можемо повпливати, а деякі все ж можемо змінити. І тому, якщо вас щось не влаштовує, беріть все в свої руки і змінюйте. Змінюйте те, що можете. Почніть з простого, почніть хоча б з чогось, почніть сьогодні. Пам'ятайте, що найважче – це встати з дивану і почати хоча б щось робити, а продовжувати вже все одно трішечки легше.
Ну що ж, друзі, сьогодні день чотирнадцять плюс п'ять, дев'ятнадцятий. Я знаю, що в ідеалі хотілося б там рік це робити або взагалі на постійній основі, тому що це доволі корисно, але є багато цікавих проєктів, які я задумуюсь, і якщо це діло піде, тобто будуть якісь нормальні перегляди, адекватні, то я б хотів би щось друге робити, витратити час, час на щось інше. Так, сьогодні двадцять шосте вересня, ми бачимо вже заморозок був, або зараз, я не знаю, яка зараз температура, але доволі холодно. Коротше, не гаємо часу, не мерзнемо, поїхали.
Від великих звершень нас відділяє всього один крок. Перший крок, який дасть старт чомусь, що змінить наше життя. Цей крок буде самим складним, адже тебе не перестануть турбувати сумніви, чи варто пробувати, чи зможу я. Можливо, краще зупинитись, поки ще не пізно. А що, якщо я скажу, що насправді неважливо, отримав ти перемогу над обставинами чи потерпів фіаско? Це не має значення, адже в будь-якому випадку ти станеш кращою версією себе. Кожна невдача – це крок, який зробить тебе сильнішим при повторній спробі. Зрозумій, не можна зламати те, що ще не побудоване. Пам'ятай, саме зараз найкращий момент зробити перший крок до нового себе. Дій, знаючи, що не програєш. У тебе обов'язково все вийде.